Вітаю вас! Ну що ж, давайте поговоримо, як правильно робити кар'єру. Я вважаю, це дуже доречне відео. Перш за все стосується молодих людей. Я знаю, що дуже багато молодих людей не розуміють, що треба робити кар'єру. Ну, знаєте, оце не диво. Так от, хоп, ні, ні. Тим паче я розумію, що кар'єру робити не так легко, і буває так, людина починає робити, а, не хочу. А потім приходить час, ой, чого ж я не робив. Це стосується не дуже молодих людей, які на сьогоднішній момент говорять, ой, маленька зарплата. Я питаю, чого ти робити не хочеш? Ну зрозумійте ви нарешті, якщо ви відчуваєте, що у вас маленька зарплата, то не треба чекати дива. Ну не буває такого. Ну, чесне слово. Розумієте, я дуже багато працював. Дуже багато. У мене взагалі стаж з 1981 року. Не дивуйтесь. Не дивуйтесь. Дуже, да. Так що мені вже, <laughs> я вже з формальної точки зору вже. Але вийшло багато де працював, в тому числі в зарубіжних компаніях, і дуже в специфічних структурах. І, звичайно, це все бачив, знаю. Я бачив багато випадків, коли людина не робить кар'єру. Потім говорить, ой. Або навпаки робить. У мене є випадки, коли люди почали робити кар'єру, вже таки сказати, ну, з часом. Так? Тому й хочу для вас зробити таке познавальне відео, щоб ви от зарядились енергією, подумали, ех, а може дійсно? Відео виключно для спонсорів. <laughs> Як же ви хотіли? Для спонсорів каналу, якраз спонсорство це теж один з кроків до кар'єри. Ну, звичайно. Тому що, ви розумієте, оця от ситуація. А на халяву! На халяву це от там би. А спонсорство є спонсорство. Так що тисніть кнопочку спонсорства, ставайте спонсорами і тоді я кронем! Ну що ж, поки там всі думають ставати, не ставати спонсором, вітаю! А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка спонсорство, тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.